Всім привіт!
Ребят, давайте ще раз.
Всім привіт! З вами Аня, Оля і Богдан. І сьогодні ми будемо знімати 24 години в ванні.
Ставте лайк. Да. І ми сьогодні будемо займатися класними справами.
Надіємося, що в тому відео, пам'ятаєте страшилка? То ми надіємося, що...
Там вже набрало 3 лайка. Друзі, ставте більше, будь ласка.
Будь ласка, ставте більше.
Та і підписки.
Ага, да, я вообще дуже рада.
І підписки Не поняла. Ай, напевно, случайно.
Ну да.
Короче, Ань, от диви, ми, друзі, слухайте, ми хочемо,
Подивіться туди, подивіться туди.
Ми що?
якщо ви хочете, щоб, якщо ви...
Подушка не так лежала. Окей.
Та блін!
Шкаф відкрився, Оля закрив.
Що тут такі довгі? Ой.
Не знаю, може, случайно якось.
Ну, напевно, случайно, це ж шафа купе, боже. У мене така сама дома. Коротше, Ань, то дивіться, друзі, якщо ви любите Україну, ставте багато лайків, щоб вона в нас перемогла в цій страшній війні.
Ставте підписки. Друзі, зацініть, яка картина. І дивіться, зацініть, який класний медведь, хай тут стоїть. Ну, бо моя сестра його купила, він дуже класний вообще.
Да. Аня,
Що?
а що там на комоді?
Ой, я не знаю щось.
Та блін, впав случайно.
Задовбало, може, реально впав.
Аня, а в тебе нові скотчі?
Да, я собі купила.
Кстати, а ти мені подариш подарок наконец ДР чи ні?
Не знаю.
Чи на наступний ДР?
Що подариш?
На наступний, наверное.
У мене от один тільки скотч такий.
Не висипай, Оля, блін. Так, друзі, давайте закриємо, бо реально це вже вообще дуже-дуже дивно.
А то ще тумба впаде. Дивіться. Тут взагалі штука.
Ага.
Дивіться.
Оля, подушка впала.
Та вона случайно впала. Що?
Оля, це вже спочатку оця тумбочка відкрилась, потім шкаф, потім я поставила медведя на стіл, і він впав.
Хоча.
А тепер ще й подушка впала.
А потім
Друзі, а ви не хочете нам сказати, що може чесно знов ця страшилка нас до цього?
вже другий раз.
Опять за нами цей привид, ми ж його і знали.
Ну блін.
Нами завжди происходять якісь дивні речі, завжди. В кожному відео.
От я так думаю, що.
Аня, я сумку положила.
Угу.
Так. Куда ти положила? Тільки акуратно сумку, а то в мій телефон.
Угу. Друзі, зацініть, який класний слайм.
Я вот, бери і сам.
Що за прикол?
Оля, це щось дуже-дуже дивно.
Дивіться, друзі, кстати, який динозавр? Кстати, якщо ви не підпишетесь на канал, він вас ухопить зубами своїми.
Друзі, дивіться, в чому прикол. Обичний динозавр. Дивіться, отак отакий він просто. І отакий от.
Брілочний. Та буде во внизу є ще слайм.
Да, дивіться, який в нього рот, він нас з'їсть, якщо ви не поставите лайк. Так, друзі, я присяду, ой, прилягу, то есть.
Своїми забираннями?
Ой, друзі, класно. А!
Аня! Ти що за... Я на тебе подушку не накидала.
Значить, Бодя кинув, молодець.
Я не кидав.
Та то хто?
Хто тоді? Я вообще просто собі лягла, і подушка просто взяла і на мене щось таке кинулось. Я вообще.
Аня, не хочеш сказати нічого?
Що сказати?
А вдруг за нами знову, ну. А ми...
Привид?
Стоп! Ну як він міг знову за нами піти? Ми ж його і знали.
Ми що згнали? Да.
Може, хтось інший?
Він пішов до іншої людини. Тихо. Чекайте. Чекайте. Тихо. Там хтось засміявся.
Аня, а тобі це не здається?
Що?
Ну, странно чуть-чуть. Що, ну...
Тихо, опять хтось кричить.
Я за собою слайм, якщо що.
Друзі, це взагалі дуже класно.
Аня, а ти знала, що...
Да, опять!
Друзі, а ви знали, що є таке существо, домовий називається?
Він живе в хатах.
Кстати, і раз ми про домового заговорили, значить...
Окей, це я.
А ти не лякай нас так, а то вже скоро ми геть з ума.
Угу.
Що це таке?
Я краще піду на другий поверх, тут дуже странності, вообще, реально якісь странності. Ну, не знаю. Якщо ще раз щось произойде, то я точно пойду.
Ну, це же.
Стоп.
Аня, ну!
Ні, вони не могли самі відкритися. Дивіться, як вони відкриваються. Вони просто так не візьмуть і не відкриються. Треба дьорнути, тоді відкриють.
Ти не поламаєш двері, здається.
О, на цьому слаймі вже якась пльоточка образувалася.
Аня, а це слайм всього не трогать. А, то тут геть його мало що то.
Ну, звісно, бо Діма вікно. Він по криші, коротше, взяв оцей, коротше, типа, каштан і кинув вікно по кришам сусідям.
Іди в очі слаймом.
А потім каже, навіть якщо я це кинув, ти будеш винувата.
На.
Це що?
Так, друзі, ладно, йдемо вже, бо реально.
Це слайм теж вже. Так, друзі, ідемо.
На верхній поверх. Так, друзі, йдемо сюди. <gasps> Медвідь впав! Він отам стояв.
Не поняла.
О, кіт.
Ха, слухайте, а вам не здається, що цієї ляльки тут раніше не було?
Угу. Якась вона дуже дивна. Вона тут раніше взагалі не стояла.
Може, це відео дивна лялька, а?
Угу.
І вона може за нами все переслідує.
Дивіться, яка тут класна кімната.
Так. Так. Лялечко!
Лялечко, ми зараз тебе слайм кинемо, якщо ти вообще не уйдеш звідси, в принципі.
Вона за нами йде, здається.
Оля, це
Може, в неї кинуть слайм, чесно?
Ні. Вона нам ще отомстить за це потім.
Слухай. А може, ця лялька і є наші проблеми, а?
Але все почалось з кімнати вообще. Я так вообще не предпочитаю.
Ну да, але.
<gasps> Оля, вона там появилась.
Боже, Аня. Аня. Що за...
Чекай, зараз я відвернусь, зараз я відвернусь. Якщо ця лялька зараз з'явиться, то значить вона реально слідкує за нами.
Аня!
<gasps> Оля, я тільки що розвернусь, типу отак, от я ще не встигла включити, слайм пердить. І ця лялька з'явилась отут.
Боже, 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 боже. Але ми сюди, але ми сюди.
Бодя. Так, коротше, ми зараз положимо назад цю ляльку і просто закриємо двері і уйдемо. Так, все.
Аня, а я в твою комнату лучше?
Ага, йдемо, бо реально страшно. Я взагалі не розумію, що тут происходить.
Аня, стоп. Аня! Що за прикол? Боже, ми слайм. У, Аня, Аня, Аня. Блин, а что тут заперто?
Давайте десь назад, може, в бесідку підемо. Бо думаю.
Ні, Ань, давай. Нам надо. Ось, есть. Попала. Я собі не хотіла.
Друзі, ще зацініть, які в мене колекції баночки. Ще скоро дві добавляться. У мене є оця кола, пепсі дві.
Вау!
Що це таке? Що й не було?
Ай, нам показалось.
Друзі, зацініть, це новий антистрес такий.
Вау, це що таке?
Це радуга таке в Польщі продається в мене. Аня, Аня, я хочу таке собі, чесно.
Я тобі на день народження подарю.
А мені?
О, дякую.
А мені щось подариш?
Подарю?
О, колясочку можеш ти подарити?
Ні.
Ну, дуже гарно.
Друзі, дивіться, яку я картину намалювала.
Вау!
Це масляними красками.
Аня, що за крем?
Дивіться. Що за крем?
Що за крем?
Це не крем, це ще помада. Ух, друзі. Друзі, зацініть ще вид із вікна вообще.
Цікаво.
<gasps> Оля, двері відкриті.
Аня, ти нічого не побачила.
Вона зайшла.
Тихо, жди.
Так, давай ще раз.
Я знаю, як її зробити.
Та я в двір.
Чекайте. Не відкривається! Ой. Давай я обратно положимо і підемо десь на вулицю.
Туфля! Ні, я її не буду чіпати. Що ти туфля?
Друзі, подивіться на це лице ляльки. <gasps> Блін. Дивіться, яка. На мене з рук вирвалась.
Аня, а чого тут туфельки її розкидані? Вона нам що, туфельки вирішила порозкидати?
Не знаю, давай я назад занесем. Вона раніше взагалі себе так не вела вообще. Я не розумію. Світло включилось.
Ань, а може ми просто не виспані, а? Ань, ну ми чесно, напевно, галюцинації.
Давай вийдемо на вулицю, подихаємо свіжим повітрям.
Давай то сюди на балкончик вийдемо.
Друзі, вийдьте поки що тут, поки я покладу цю ляльку. Зараз я быстренько її покладу, бо вона реально якась. Стойте, мене хтось кликав. Так, друзі, ми.
А чому коли я дзвонила, то...
Так, друзі, ми вообще прийшли в беседку, бо реально погода якась стала погана, а тільки що було сонячно.
Кстати, дивіться, хто до нас присоединився.
Вони тільки що прийшли.
Угу.
Я надію, що лялька за нами слідкувати цілий день не буде, бо Оля. Ну я не хочу реально, я ж там живу, а вдруг вона буде мені цей перед очами.
Коли спиш.
Її куди не занесеш, вона все рівно прийде.
Зблимнуло, наче лялька була щойно. Щось по-справжньому, там щось блимнуло, наче лялька була.
Реально?
Да.
Так, Оля десь пішла, не розумію. <gasps> Опять вона? Вона голову повернула, вона опять тут.
Аня, Ань, до нас вже вони відділились, вони не будуть з нами. Так що можна в хату, типа. Ну, короче.
Да. Діана і Нікіта просто взяли і пішли. Вони злякались, ми розказали, що та лялька там, вони злякались і побігли. Вона все рівно їх буде теж преслідувати.
Чому ми постійно маємо іспитувати самі гарні емоції?
Угу.
Друзі, будь ласка, підпишіться на канал. Підписатися.
Прокачайте.
Дивіться туди.
Ой.
Дивіться.
Тихо, Аня.
І тепер вона лягла.
Ну да, лягла.
Може на неї наступить, слухай?
Да, вона потім ночі прийде з топором.
Ай! Аня!
І тебе.
Що за прикол?
Топором.
Так, друзі, ми її десь винесемо.
Аня, а може ми її туди закинемо?
Вона все рівно вибереться. І вона все одно може, мабуть, через стіни десь, мабуть, ходить. Я вообще не знаю. Вообще прям. <gasps> Оля, вона опять перемістилась.
Валим в хату.
Вона завжди так.
Валим в хату.
Так, друзі, короче, вообще, лялька знов десь пропала. А!